Робота для особливих протягом 6 місяців за підтримки Канадського фонду підтримки місцевих ініціатив Ужгородський медико-реабілітаційний центр «Дорога життя» реалізовує проект «Право на працевлаштування людей з інвалідністю». Започаткували відразу два складні напрямки. Запустили роботу власної поліграфічно-сувенірної майстерні. Підопічні центру з інтелектуальною недостатністю самі друкують на кружках і футболках і виготовляють сувенірну продукцію. Через кілька місяців практики навіть дизайн оформлювали самостійно.
Почали із кружки, печать на футболках. Вони в захваті були, їм дуже подобався цей процес роботи. Самі вибирали картину, яку печатати на футболках. І від того, що вони самостійно це робили, їм це подобалося.
А 10 людям з інтелектуальною недостатністю знайшли тимчасову роботу, хоча було непросто, адже тут враховується все. Особливі умови, підходящі вакансії та навіть супровід до місця роботи. Молоді люди працювали сортувальниками, перебирали овочі і навіть самостійно робили розкладку товару на полицях. Після кількох місяців практики 3 людей працевлаштували, тож вони зможуть і далі займатися улюбленою справою.
Люблю готувати цибулю. Я давно роблю тут, да? Цей місяць, січень. Да.
Я люблю роботу робити.
І хоча сьогодні проект завершився, його результати розвиватимуть, а майстерня працюватиме і далі.
Вона готова. Ми навчили працювати персонал наш. Ми навчили дітей виконувати певні операції, тому що там досить такий трудоємний процес. Зараз ми думаємо, як відшліфувати цей процес з цим асортиментом і максимально залучити туди молодих людей. І другий момент – це буде розширення асортименту.